Всім здоров. Я все-таки вирішив робити це злиття на Віксвелла. Сьогодні в нас Х2 на прадавні уламки, х10 на оторіона, офігенний герой, вообще топ на гідру. Прям кайф. Буду відкриватися зараз. Почнемо з кланового боса, КБшку відкрию по фастіку. Місця я не все скормив, місця в мене зараз недостатньо, але я планую відкрити зараз і подивитися, що мені випаде. І потім подивлюсь, може доведеться якогось героя вкачувати із тих, хто мені випаде відразу. То я в нього і буду корм закидувати. Так, один уламочок є уже. Найс. Шляпа, артефакти, як завжди. Ну що, давай сакральчика. Войдик. Теж непогано. У мене вже давно сакральчиків не було. Ну, і отак от. Отакі справи в мене. Я по фастіку тоді ще заатачу. Команда вже стабільно за один ключ забирає. Любу стихію, взагалі прикольно. Не пожалкував, що заморочився і пересобрав анкіл собі на такий. Отож бо. Починаємо з десяточки, а потім уже в кінці там 9 лопнемо. Планую я дойти до героя. Или навіть я всі зараз буду просто бахати всі. Побачимо, що там по очкам буде. Лега, будь ласочка, нормально прийди. Оторіон, Харіма, блін, герцогиня, хто-небудь. Вже пора. Поки що не густо, навіть по епікам, так собі, типу, не відчувається, що Х2 зараз. Ну нічого, зараз побачимо, що буде. Ну таке. Мені з епіків потрібно трішки духів лісу, щоб дозакрити фракцію. Ну, мені поки не випадають вони. <laughs> Слабо, слабо. Ну, у мене там легендарка не так давно була, так що зараз просто на гарант собі не буває. Може за 110 і випаде якась. Поки що нічого цікавого взагалі. Навіть не геоманта, не фенакса, якого я хотів би собі посилити. Типічна Х2 на деревні.
Так. Поки що слоти закінчились, так що я зараз вернусь. І так, я скормив героїв. Ось ще один уламочок. Тепер у нас рівна кількість. 50 ровно. Nice. Зараз ви можете подивитися, скільки ми набили за отих 60 уламочків. Ось ми набили 4000 очей. Сподіваюся забрати круту душу. Міфічну книгу точно заберу. Якщо не вистачить на круту душу, то я буду призивати героїв. Лідію буду призивати, Естрі Дрімливу, Гурду. Буду призивати, да. Що, let's go. Але сподіваємось все ж таки на легендарне світіння. І щоб воно було не галіме. Єсть. Блін. Верзульф. Похмурий. Ну, його на гідру беруть. Верзульф, Верзульф, Верзульф. Ой. Ну, оцінки такі собі. Ну, типа, проходний герой. Книг потрібно чимало на нього. Ну так, хоча не так багато, як могло бути, до речі. Але книги потрібні, да. Не 7 штук, <laughs> явно тут. Тут їх 11 аж. Ну окей. Легендарка есть. Давай далі. Я! Машалет. Воу. Це дві підряд. А можна було дозорець Оторіон мені дати? Будь ласка. <laughs> Ну, Машаледа можна ще вкачати, до речі. Машалед. Я раніше капець як хотів цього героя, коли тільки починав грати. Він прям по естетиці мені прям вау, подобався. Ну, а зараз це розумію, що він на що він мені треба. Походи не зробить мені на аккаунті, але вкачаю, на гідру може візьму на яку. Ще лега, нічого собі насипало. Гнишак. Вау. Оце те, що надо. Гнишак щуролорд. Я довольний. Все, все нормально. Продав шмотки деякі. Let's go, остання десяточка.
Буде четверта лега. <laughs> Вже багато прошу. <laughs> А. Ну, Фенакс так і не випав, до речі, блін, який мені надо, блін. Ну, гнишак щуролорд, це, конечно, да. Угу. Такі леги повипадали, конечно. Машалед найс, гнишак кайф вообще. Це бо мало буду проходити на ізі, на гідру буду брати його. Він же ж демеджа босам більше наносить набагато. Може на аренку навіть буду брати з цим геєм тріумфатором на парі. Прикольно, я злиття на нього не робив, я пропустив, тому що всі такі говорили: ай, де бомбовики, вообще не вмітів, нічого, блін. Хоча мені здавався він доволі, доволі прикольним таким героєм. Ну тоді великих надій блогери на нього не покладали. Але з часом це зробили це злиття люди і потім поняли, що герой то їбоше, так сказати. Да? А я тоді просто слухав блогерів, сказали, можете не робити, нічого такого не пропустите. Да? Пропустив нормального героя, блін. Ну ось він до мене прийшов, звісно, але скільки б всього я пройшов би з ним, якби він у мене був раніше. Я тоді просто не міг ще робити злиття, я тоді одне злиття зробив на Пітіона, і як капець як заїбався. Я всі ресурси під нуль зробив, це було моє перше злиття на Пітіона. І в мене було мало варіантів його злити. У мене уламків не було, нічого такого не було. Я тоді ще 6 КБ, типа, бив за 4 ключа. Чи 3, чи 4 ключа. Геліката теж не було в мене тоді ще. Ну, отак. Будемо вкачувати. Так, чуть не забув, турнір поповнення колекції. Ми набрали ось стільки очей. Не вистачає 10. Ого. 2000 надо, <laughs> блін, очей. Це ж мені сакрали відкривати чи призивати. Давайте призвемо героїв усіх, що маємо. Так, війни фракції Лідія. Раз. 650 по турнірних балів. А не 500 должны бути? А що? А, вона ж войдова, точно. Угу. Лідію забрали. А мені дали очей чи ні? Не понял нічого. Окей. Далі. Естрід Дрімлива. Призвати.
Ой, як вибігає тянка така. <laughs> Отак от. <laughs> Смішно трошки. І гурда. І одне місце залишається в складі. Гурда. Так. Скільки очей? 8900. Це мені 4 сакрала відкривати чи як? Угу. Походу, прийдеться 4 сакральчика відкривати. Щас ще з сакральчиків що-то випаде. Так, давайте так, я відкриваю 3 сакральчика, і за ці дні мені прадавні нападають точно. І з них якихось героїв та й отримаю. Ілі епіка може зіллю. О, я епіка зіллю. То я 2 сакрала відкриваю всього. Let's go. А. Як я буду загартування артефактів робити, звісно, жах. Ну якось зробимо. В кузні там ще є з чого крафтити. Let's go. Один. І місця немає. І два. Ну. Пікара. А, Аліка. По ітогам ми маємо 9900 турнірних балів. Оце 100 балів наберу я по-любому. Цю фігню заберу. Потім в останній день, може, ще щось відкрию, щоб перше місце зайняти. Може, там в мене хтось в тилу буде дихати очками, то я за останню годину планую набрати. До речі, в мене є ще душа на Щуролорда, колись випала, я її приберіг, так сказати. І душа на Естрід прикупив одну зірочку колись. А як ваше відкриття? Напишіть в коментарі, мені дуже цікаво, хвастайтесь. Будемо спілкуватись. Вдалих відкриттів. Бувайте!